Ми часто чуємо в новинах про оборону України, але за цими гучними заголовками стоїть щось набагато глибше, ніж просто армія. Це ціла система. Отже, в сьогоднішньому розборі ми зазирнемо, так би мовити, за лаштунки і подивимось, як же насправді влаштований цей національний спротив. І це, звісно, підводить нас до головного питання – як? Як ціле суспільство, мільйони абсолютно різних людей можуть організуватися в єдиний злагоджений оборонний механізм? От саме на це питання ми сьогодні і спробуємо знайти відповідь.
Але, знаєте, перш ніж говорити про те, як захищатися, треба чітко розуміти, що саме захищаємо. І в основі абсолютно будь-якої стратегії оборони лежить один ключовий фундаментальний принцип.
І цей принцип – територіальна цілісність. Звучить трохи офіційно, але насправді ідея дуже проста і водночас неймовірно потужна. Це, по суті, фундамент, на якому тримається будь-яка держава. Йдеться про те, що територія країни єдина, неподільна, а її кордони священні, недоторканні. Без цього, ну, просто не може бути ні суверенітету, ні безпеки.
Причому це ж не просто якась абстрактна красива ідея. Ну, цей принцип буквально викарбуваний в камені, в основному законі, в Конституції України. Там чорним по білому написано: територія є цілісною і недоторканною. Це, власне, і є та юридична основа, той фундамент, на якому стоїть обов'язок захищати свою землю.
Добре, з чому ми розібралися. Тепер найцікавіше – як. Як ось ця велика ідея про територіальну цілісність перетворюється на конкретний робочий план дій? Як це працює на практиці?
Ось тут і з'являється поняття національного спротиву. Це концепція, яка, знаєте, виходить далеко за межі традиційної армії. Вона перетворює оборону на справу абсолютно всього суспільства і робить це через три ключові кроки. Перше – це масове залучення населення. Друге – скоординована протидія агресору по всій, абсолютно всій території. І третє, що, мабуть, найважливіше, це всеохопна підготовка громадян до будь-яких, навіть найгірших сценаріїв.
Треба розуміти, що така система не з'явилася на порожньому місці, знаєте, за одну ніч. Вона пройшла довгий шлях. Все почалося із загального обов'язку захищати батьківщину, прописаного ще в Конституції дев'яносто шостого року. А от у дві тисячі двадцять першому все стало набагато серйозніше, з'явився чіткий, деталізований закон і відповідна воєнна стратегія. Це, по суті, показує, як ідея еволюціонувала в конкретний, продуманий план дій. Гаразд, давайте зануримось глибше в саму структуру, як це все влаштовано. Так от, уся система національного спротиву тримається на трьох, скажімо так, трьох стовпах. Зараз розглянемо кожен із них детальніше.
Отже, ось вони, ці три стовпи. По-перше, територіальна оборона – це ті, хто захищає, так би мовити, тут і зараз, у своїх громадах. По-друге, рух опору – він діє в тіні на вже окупованих територіях. І третє – підготовка громадян. Це, можна сказати, фундамент, без якого перші два стовпи просто не встоять. Бачите, три абсолютно різні функції, але мета одна єдина.
Почнемо з першого і, мабуть, найпомітнішого стовпа – територіальної оборони. Суть ідеї проста, як двері – «Мій дім – моя фортеця». Тобто це система, де підготовлені місцеві жителі беруть на себе відповідальність за захист своїх же громад, своїх вулиць, важливих об'єктів інфраструктури.
І завдання у них максимально практичні, приземлені. Думайте про це так. Охорона місцевого мосту чи електростанції, боротьба з диверсантами, які можуть з'явитися в лісі за селом, підтримання порядку на вулицях рідного міста. Це і є захист власного дому в найпрямому буквальному сенсі цього слова.
А тепер на хвилинку уявімо масштаб. Це ж не кілька десятків ентузіастів. Ні, йдеться про понад сто тисяч людей. сто тисяч добровольців, які стали до лав територіальної оборони станом на дві тисячі двадцять другий рік. Цифра, яка справді вражає. І це не просто в одному-двох містах. Ця мережа охопила двадцять п'ять регіонів, тобто практично всю країну. Це важливо розуміти. Це не якась локальна ініціатива, а справжня загальнонаціональна оборонна структура.
Добре, з першим стовпом розібралися. Тепер перейдемо до другого. Він діє, скажімо так, у тіні. Його робота набагато менш помітна, але від того не менш важлива. Мова йде про рух опору.
Хто це такі? Ну, по суті, це очі та вуха армії глибоко за лінією фронту. Їхня робота – це збирати розвіддання, влаштовувати диверсії, щоб порушити логістику ворога, боротися з пропагандою і, що дуже важливо, постійно підривати моральний дух окупаційних сил. Це тиха, непомітна, але неймовірно ефективна робота.
І ось ми підійшли до третього стовпа, до того самого фундаменту, про який я казав – це підготовка громадян. Адже логіка проста – ані тероборона, ані рух опору не зможуть бути по-справжньому ефективними, якщо звичайні люди навколо не знатимуть, що і як робити в кризовій ситуації.
І погляньмо, чому саме вчать. Це не просто військова муштра, біг з перешкодами. Ні. Це тактична медицина, як врятувати життя. Це базове безпечне поводження зі зброєю, навички виживання, навіть патріотичне виховання. Головна мета – дати кожній людині необхідний мінімум знань, щоб вона не панікувала, а могла бути корисною, коли настане час хі.
І знову ж таки, це не просто плани на папері. Ось конкретний приклад – Ірпінська громада. Лише там понад тисячу людей пройшли курси і не просто прослухали лекцію, а отримали більше ста годин практичної підготовки. Просто вдумайтеся на мить, який це неймовірний масштаб підготовки на рівні однієї єдиної громади.
Гаразд. Ми поговорили про структуру, закони, принципи. Це все дуже важливо. Але будь-яка, навіть найкраща система – це просто схема на папері, доки її не наповнять люди. Тож хто вони, ці люди? Хто втілює всю цю ідею національного спротиву в реальне життя? Історії цих людей вражають. Візьмемо для прикладу одну з них. Це історія людини під псевдонімом Остап. Отже, Остап – це не кадровий військовий, не спецпризначенець, це айтішник з Херсона. І він просто зробив те, що вмів найкраще. Використав свої професійні навички, зламав системи зв'язку окупантів і почав передавати Збройним силам, ну, просто безцінну інформацію. І результат? Завдяки його роботі було скоординовано понад п'ятдесят успішних ударів по ворожих цілях. Ось вам і обличчя сучасного цифрового партизана.
Але є й інший, не менш важливий типаж у цій історії – це доброволець-захисник.
І хто це? Це вчителі, лікарі, підприємці, фермери, звичайні люди. Ті, хто ще вчора жив своїм звичним життям, а сьогодні стали першою лінією оборони у своїх рідних містах і селах. Саме вони захищали критичну інфраструктуру, рятували цивільних і, що найголовніше, стримували просування ворога, виграючи такий дорогоцінний час для регулярної армії. Їхній внесок, його просто неможливо переоцінити. Отже, давайте складемо всі ці пазли докупи. Є правова база, є три чіткі стовпи – тероборона, рух опору і підготовка громадян. І є людський фактор – реальні люди на місцях. І ось коли все це поєднується, ми бачимо цілісну картину.
І картина ця веде нас до одного ключового висновку. Ідея національного спротиву, по суті, руйнує старий міф, що захист країни – це справа виключно армії. Ні. Ця система перетворює оборону на спільну відповідальність усього суспільства. Кожен на своєму місці, у кожного є своя роль. І, здається, саме в цьому і полягає головна справжня сила цієї концепції.
І все це, зрештою, підводить нас до одного, можливо, філософського питання. А в чому ж тоді насправді полягає справжня сила нації? Можливо, не тільки в кількості танків та літаків, а в єдності і в готовності мільйонів звичайних громадян стати пліч-опліч, щоб разом захищати свою землю. Це, мабуть, те питання, над яким кожному варто замислитись.